Сакович, де твоя позиція, Гліб? Сакович, ти граєш вище всіх.
Кутовий удар.
Йому нема куди дати. Він піднімає голову. Кому? Ти за ним стоїш. Уважно передавай, Тьома, підказуй Сізов. Гравців. Баграновський, неправильно тримаєш, спиною до воріт. Спиною до воріт, лицем до нього. О!
Там я Лука, получай, получай. Там ти сам, ти сам, ти сам, ти сам, ти сам, ти сам, сам. Вань, Вань, ну сыграй через дом спокойно, через Чернеця, підготуйся атаку.
Сакович, Сакович. Тут уже має. Вище! Захар, вище! Оставляй м'яч Артему. Захар, вище. Обманний рух, відкривання.
Свої.
Куда ти, Тьома?
Богдан, надо все робити сюди.
Якісь рухи хоч показуйте.
Сюди.
Ілля, більше в центрі. В центрі. Тут є Гліб. Гліб, отут, Гліб. Антон, трошки ширше може. Отак, дай стій. Тьома вище, Тьом вище. Грай як захисник.
Да.
Цепляйся, швидко.
Куда ти?
Вище, вище піджимай. Сізо, виганяй. Давай до кінця грай. Швидкість, пас. Ширше. Дай пас. Борись. Стрілять.
Коцик вище, Коцик!
Вузько. Закрить. Пасом. Куда вдарив? Ти бачив, куди б'єш, Баграновський?
Коцик, Коцик, играй вище при атаке, ти дуже низько граєш.
Куди ти м'яч вдарив? Тебе є під тобою Сізов. Дай пас, відкрийся. Ти вдарив чорному, щоб він гол забив.
Гравців беремо перед собою. Сакович вище. Ліва сторона, переход. Вище! Вище!
На себе вибери, давай, давай, обыгрывай, обыгрывай, обыгрывай. Давай, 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 куда?
Хорош, Давід, страховка, молодець. Ближче!
Давай, верни.
Борис, не кидайся!
Ще вертай. Да, да, да. Не бей, не бей, Гриценко працює, Гриценко працює.
Борис, по своїй, по своїй, Борис.
Вниз мяч, переход.
Да, цепляйся, перестрибни, Борис!
Спокойно вперед мяч.
Дай йому, дай в зону. Проси. Нічого, нічого, ближче, ближче. Нижче трошки. Права сторона, пішли потихеньку.
И открыто, и открыто. Дай ему ще. Бежать, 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 бежать.
Давід, вибить.
Дим, ну выбери.
Да. Ширше, швидше.
Дим, ну выбери.
Проси, Гліб, проси, Гліб. Сам працюй. Ну це довго, Захар. Гліб, немає відкривання, нема кому дати. Погано відкриваєш. Що, пауза? Ні, не біжи. Не біжи, повільно. Права сторона, права сторона.
Ще, Бодя, до нього, Бодя, до нього.
Уже ближче Благодарський. Уже ти ближче маєш бути.
И открыто. Дай ему туда.
Бо треба ригать зараз буде назад. Пасом, де Гліб? Куди попало, вдарив. Голова. Головою грай своє, двометровий. Ближче. Ближче, ліва сторона.
Помочь, помочь, Богдан, помочь.
Ззаді Благодарський.
Вот так выше.
Спокійно, пасом. Пасом.
По своим, пропускай налево.
Ширше. Куди влупив ти його? Вставай, граємо. Пас шукай, не бить. Думай.
Шире, шире, Богдан, Богдан, ты центр, Рука.
Ні, ні, не надо, не надо, Гліб. Повільно права сторона переходить, вона буде наліво давати.
Быстрее. Богдан, выше до него, сразу.
Ближче до нього, ближче! Ну не давай приймати йому.
Давай, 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 поставлю, поставлю, поставлю.
Через зад. Ще пас. Дай йому, дай розвід. Довго. Ще Давід.
Давай, давай, Бодя, давай, в ногу, вже стоїш.
Опускай. Ширше, сам. Куди ти йому дав? Ти будеш крутить башкою своєю.
Давай сам. Убегай, убегай, прокидай, убегай.
Страховка йде, Багановський.
Давай, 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 давай.
Доставай його. Спокійно. Куди ти його вдарив?
Він побіг.
Ти можеш грати? Благодарський.
Давай, сказав.
Ти можеш грати? То грай.
Удар, Миша, удар.
Широко.
Тимох, можна було ще ближче, руч.
Широко пасом. Кажи я. Артем, ти можеш сильніше вдарити? Будемо цеплятися. Хто там в центрі? Хальченко. Пішли ширше. Проси м'яч. Проси м'яч, Ілля. Да.
Болгарський бро.
По своїй. Нічого. Ти будеш відкриватися класно, ти будеш рухатися. Сизов нема, Сакович, немає кому дати.
Та я!
То вже ти прямолінійно так. Пасом. Вниз. Дай. Дай. Ширше. Дай. Що з тобою, Хальченко?
Здорово.
Хорош, Тьома. Тьома красава.
Черняк, браво передача.
Хальченко, ти знайдеш передачу сьогодні, піднімеш голову свою. Гравців берем. Антон, де твій гравець? 20-й номер іде до тебе. Сакович трошки вище може.
Так,
Чекай на м'яч.
ай, здорово, умнички, хороший момент.
Баграновський! Ще раз він ударить, я тебе зараз на замінку посажу. Ти можеш його взяти нормально.
Димон, хороший удар, браво.
Менше від тебе в два рази хлопчик пробиває головою. Давід!
Ні, ні, хай, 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 Сакович, ні.
Шире, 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 иди в него, давай, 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 Бодя, я взял.
Права сторона, переход.
Якота, працюй!
Нижче. Да, достанеш, достанеш. Стрілять, Сакович, штрафна.
Олег, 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 там Богдан уже еле ходит.
Дай. Дай. Нижче, молодці, нічого, нижче. Права сторона. Не кидайся. Центр, да. Достань. Достань його. Чого виключився? Звузь, звузь.
Розвертай, ще раз розвертай, Гриценко, подключайся. Розверни Гриценко, розверни Гриценко. Тоже умничка, решай. Да.
А чого Сизов?
Олег.
Благодарський, між вами дирка ця 10 метрів.
Сюда. Якотик, здорово, право.
Хай ширину дає, звузь, Сізов, підскажи йому.
Олег.
Немає, хай виб'є, виб'є, чи Сізов, чи... Он дивись, ні, ні, вибивай, вибивай, немає. Центр попроси Хальчик. Цепляйся. Вставай, вставай.
Бать! Бать!
Ліва сторона нижче.
Бодя!
Олег, выходь, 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 выходь.
Ти можеш грати чи ні?
Давай, давай, ліво, давай.
То грай давай.
Спокойно, по той стороне, спокойненько, додаю.
Уважно, Благодарський, звузь зараз, Благодарський, звузь до Сізова. Борись, Гліб.
Розвертай, розвертай! Тимо, Тимо, Тимо! Там багато, виходь в другу сторону. Тимофей, непідготовлений удар лівою ногою, ну зачем?
Ширше. Немає, вибивай вузько.
Сам играй. И сюда, и сюда. Ничего, ничего, до конца, до конца. Не выпускай.
Ниже, Лука, Лука, ниже.
Цепляйся вище! Вище, Баграновський! Ти можеш грати, Давід! Стріляй! Куда ця передача, Антон? Ти розумієш, що він рухається, треба йому вход давати, а не в коп. Вище сіли.
До нього, до нього, Гончар, до нього.
Хай, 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 Захар, хай. Да, ближче, ближче тут надо. Ближче, да, вставай. Корпус став. Ще вставай. Вставай. Захар, хорош, Давід. Борись, ще борись. Да, пасом. Цепляйся, стрибне, цепляйся. Поки стрибає м'яч, цепляйся.
Макар, Макар, Макар.
Ліва сторона.
Я тобі дав, тобі треба дивитися, не лізти на двох, а дати центр через Луку і зразу відкрити.
Да, пішли, пішли, можна, можна, Гліб. Можна, Ілля, можна, там закривай.
Він тобі натиснув раз, два. І тобі не треба буде чоловіка обігрувати.
Вище.
А спокійно собі на ходку кинеш м'яч і давай, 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 давай. Надо нападаєш буде.
Благодарський спуск. Пішли, пасом. Довго. Куда ти його вдарив? Подай Вітюку. Подай Артему і відкрийся. Він у вас постійно вільний ззаду. Давід. Цепляйся, пасом, протягуй. Борись. Борись.
Сам, Ник, сам, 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 давай, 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 Влад, сам, Влад, сам.
Спуск, закрийся, закрийся, Захар, вставай, вставай, Захар, нічого.
Давай, давай, Дима, ще, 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 бери на себе гру.
Отут можна, спокійно, все. Але коли є ззаді партнер з боком, то віддай пас.
Куцик, уже, Куцик, уже, Куцик, уже, Куцик, ще сюди йди. Давай, давай, Дима, прям, прям, я йду.
Попади ножкою в м'яч, Благодарський.
Вилазь, Куцик, вилазь, Куцик, ще вилазь, Куцик. Розвертай игрок.
Да. Знов ти йому даєш спину. Ти можеш дати передачу в ход, Кириченко.
Ай-яй-яй, домой, домой, Димочка, домой. Здорово, давай, дай Гончару, играй сам, на себе гру бери. Давай, давай, лізь, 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 обыгрывай. Давай, давай, поки перебивай. Нет, ну сынок, ты на себе игру треба брать.
Ширше відкрийся, сам.
Ты что?
Біжи, біжи, Гліб. Це пусть коротко.
Розвертай игрок.
Ліва сторона пішли, ліва переход.
Макар, надо смелее на себе гру брать. Працюй шире, Макар.
Да, Тимур. Не дай бить. Не дай. Хорош, Тьома.
Умнички, здорово, здорово пролезли, браво.
Хто відкриється? І виключить.
Ліва сторона вузько.
Забігай, Лука, забігай!
Да, протягуй.
Уже Гончар є, быстрее! Лука, проси м'яч! Алло! Ну ти ж маєш Гриценко сюди, ти створює трикутник, зразу заходь до нього, а ти ще на тому флангі. А йому що робити з двома гравцями тут? Швидше переміщуйся центральний до нього.
По своїй, да. По своїй. Да, цепляйся, стрибає м'яч, цепляйся за нього. Хорош. Підбір, хто? Кальченко, ти будеш підбирати м'яч. Голова. Борись. Іди, іди, помилиться. Підбір, голова. Та не в ту сторону. Цепляйся, Лука стрибає, Глібу, дай, Глібу. Да, сам. Ліва. Ну ліва нога в тебе, не зміщайся, бий лівою ногою. Бий нею. Хорошо, молодці, нічого, нормально.
Набирай, Гончар, умница.
Да. Бий! Сам. Раз, два. Дай йому, дай. Дай розріз. Де ти стоїш там? Біля воріт проси м'яч, Соколік. Раз, два. Та прийми м'яч під цей хоч раз. Ти можеш прийняти м'яч, тебе все не прийом, не додача, не удар. Дай. Давай, давай, більше зараз.
Артем, выше, Артем! Артем!
Зараз можна пресинг робити.
Артем!
Йдемо максимальний пресинг.
Ще вище, виходь, виходь отсюда.
Пішли, пішли, пішли всі. Ближче. Вставай. Да. Закриють, Захар.
Бежать, бежать, просто беги. Дивись, от він тобі здорово дає передачу, але ти її не розумієш.
Пауза.
Ти здорово в зону вбігання тобі даєш, а ти ще на ту половину поля рухаєш.
Куда? Які година?
Здравствуй.
Я думав, трошки більше.
Область 2025.
Такі самі чи трошки старші.
13 рік, але третій канал.
Не дай бить! Хорош! Пасом! Вилазь! Через підсказ Сізов!
Давай, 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 Назар, вибігай, вибігай.
Сізов! І відкрийся!
Пішли до нього, йди в нього, йди в нього.
Пасом!
Тьома, давай провалюй.
Хорошо! Ще! Цепляйся! Хальченко, тебе немає! Сам протягуй.
Спокійно, так, спокійно, спокійно.
Достань, Захар. Не кидайся.
Алло, що ми граємо, начальник?
Доставай. Ну, Захар, Захар. Нічого, нічого, давай. Хорош, доставай його. Не кидайся. Страховка. Хорош.
Розвертай, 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 відбивай, відбивай, міняй, міняй, Тьом, міняй, право.
Не кидайся. Центр перейшли.
І в другу сторону, побігай.
Ближче до нього, ближче. Ближче, да. Ближче, ближче, ближче.
Ти що? Ну ми ж тільки що вилізли отсюда.
Ліва сторона, ближче, Антон. Ближче, Тимур.
Тьом, ну розверни зразу гру в другу сторону.
Дай йому, дай. Достанеш. Іди в штрафну, Сізов. Ой, Цакович. Нічого, молодці, бистріше. Хальченко, підскажи. Вище, Давід, вище. Вас тут четверо, він один. Барановський, йди в напад. Іди. Іди вище, Тимур. Артем Благодарський, вище до центру. Сильно кидай. Ну, підбір. Куда? Куда? Бить. Раз, два. Що ти робиш? Нащо ти піднімаєш? Хорош, Давід.
Спокійно, ширина. Відкривання.
Артем, ми без нападаючого граємо.
Благодарський широко, в центрі Баграновський.
Іде передача, тебе тут немає взагалі.
Все, дихай, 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 вище вузько.
М'яч вийде.
Борись. Борись за м'яч. Да. Сакович, відкривання. Доставай. Борись. Дай йому. Ширше.
Макар, Макар, Макар.
Нічого, нічого, нижче, нижче. І права сторона, пішли. Пішли тут, закрий. Ближче до нього. Ближче до нього. Хорош. Ще бери. Ще бери. Дай йому, дай, дай. Ну, от. Дай. Захар, ну підскажи йому, якщо в нього немає очей. Пішли, да, там закрить. Ближче, ближче, Сакович. Заспокойся, є. Да, Давид, хорошо. Голова, кажи я. Не дай бить.
Вань, давай, неприятно, Вань, можешь, не можешь, Вань? Вань, можешь, не можешь? Давай, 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 давай.
Благодарський, не спішіть робити якісь там дії. Підніми голову, подивись. Заховай, Артем.
Вот и мяч. Вот и мяч.
Женя, Макс і Даня Орешек. Хто жаби куди? Хто ще кидав? Міша все жаби, хто ще кидав?
Ще шире, ще шире, Лука. Давай, давай, еще подам, уже быстрее. Подможешь. Забегай, забегай за спину, забегай за спину.
Страховка, Давид! Да!
Отдал передачу и за спину ему его. Отдал передачу.
Уважно гравців!
За спину.
Уважно!
Дім.
Баграновський, 15-й твій, Баграновський! Захар, нижче сядь.
Дім.
Пішли, да, тут закриті. Нічого, нічого.
Ближче, ближче, да. Ще ближче, Захар. Да, ближче, да. По своїй, Саковичу. Сакович, проси м'яч. По своїй. По своїй, дай. Дай йому по своїй. Дай йому, да. Цепляйся за себе. Бач, куди він летить, куди ти біжиш. Да, нічого, хорош, Захар, то що надо. Все, закрились тут, закрились.
Вот, просто ти грай через зону, все, не видумай.
Чекай момент, буде зараз. Ближче до нього, ближче. Не давай йому приймати. Ближче. Отут ближче теж. Да, ближче, Антон. Дай центр. По своїй, дай йому трошки. Да, сам. Швидкість, швидкість, швидкість. Протягуй. Простріл. А кому дать цей простріл? Антон, Ілля, здохли вдвох. Кому цей простріл дать? Ти грай. Що, здох уже? Вище, Благодар. Цепляйся, перестрибне. По своїй дивись. Своя.
Перший тайм.
Підходимо сюди до мене.